Угруповання сарматів – іраномовні кочовики, що панували в степах Північного Причорномор'я від третього століття до нашої ери і до третього століття нашої ери, тісно пов'язані з територією сучасної України. Про формування сарматської спільноти у Поволзько-Приуральських степах від четвертого до другого століття до нашої ери та початок їхнього руху на захід свідчать літературні й археологічні джерела. Зокрема, класичні автори повідомляють, що Сарматія охоплювала степи від Понту до Верхнього Дніпра. Наприклад, описано, що після зміщення центру скіфської влади на Нижній Дніпро сармати почали розширювати свої кочів'я до Кубані й Прикубання. У третьому столітті до нашої ери сармати вийшли на політичну арену Східної Європи як могутня військова сила. І вже з другого, першого століття до нашої ери в північному Причорномор'ї з'являються перші сарматські могильники. У цей час лівобережжя Дніпра фактично було під їхнім контролем. А наприкінці першого століття до нашої ери сармати оволоділи і правобережжям. Протягом майже шести століть грецькі міста та римські провінції Подунав'я відчували їхній тиск. Деякий час грецьке місто Ольвія опинилося під владою сарматських царів Фарзоїса та Інісмея. Типово сарматські кіннотники, оперезані мечем, добре озброєні та винахідливі у битвах, регулярно долали серйозні перешкоди і часто виходили переможцями. На території сучасної України існувала потужна сарматська присутність. Археологічно зафіксовано понад сто курганних поховань сарматської доби від третього століття до нашої ери і до третього століття нашої ери по всій українській степовій смузі, від Криму до Києва і від Дону до Карпат та Дунаю. Зокрема, найбільш відомі Молочанський, Усть-Кам'янський, Ногайчинський та Запорізький кургани. Серед курганів знаходять дуже багаті поховання вождів.
Так, восени тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року біля села Пороги на Ямпільщині Вінницької області археологи виявили поховання сарматського вождя з коштовними золотими прикрасами. У пресі його назвали курганом царя сарматів. Це була перша в Україні знахідка царського поховання сарматів. Серед поховального інвентарю – меч із золотим декором, торгова гривна, намисто, браслети, пояс із золота, бірюзи та скла. Предмети надзвичайно високої майстерності і великої вартості. Нині зберігаються у Вінницькому краєзнавчому музеї. Це свідчить про значний соціальний поділ у суспільстві сарматів і їхній тісний зв'язок із місцевою аристократією. Часом сарматські вожді могли походити із родин інших народів. У період з дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі двадцять п'ятого року неодноразово фіксували нові сарматські поховання на теренах України. Наприклад, на Арабатській стрілці в Херсонській області археологи виявили близько двотисячолітнє поховання сарматського воїна. Чоловіка-кіннотника поховали на лівому боці обличчям на північний захід. При ньому була залізна шабля, фрагменти зброї та глиняний посуд. Знайдений воїн – типовий представник сарматської кінноти доби ранньої імперії. Такі знахідки в Україні поодинокі, але вони поєднують східну Україну з наддніпрянським узбережжям. Нещодавні розкопки також підтверджують присутність сарматів у різних областях. Так, у дві тисячі двадцять третьому році на городищі Котелеве, Полтавська область, експедиція зафіксувала колекцію предметів скіфського та сарматського періодів. У цьому ж регіоні досліджують кінець скіфської доби і прихід нових степових народів – сарматів. Виявили залізні наконечники стріл, елементи одягу, господарські знаряддя, імпортний та місцевий посуд сарматської доби. Загалом, знахідки демонструють спадкоємність культури з кінця скіфського часу та початку сарматського.
Сармати мали розвинене зброярство та ювелірне ремесло, але часто задовольняли потреби через данину від сусідів.
Згідно з даними українських дослідників, у кочовому сарматському середовищі власного видобутку руд та розвиненого глиняного виробництва було мало, а знайдені предмети свідчать, що основні товари отримували від данини й торгівлі, особливо з народами-протослов'янами поруч. Наприклад, знайдено кістяні вироби та орнаментовані предмети, що вказує на культурний обмін із сусідами. Все це демонструє інтегрованість сарматів у локальну економіку та їхній вплив на подальші етнічні процеси. Зрештою, їхні залишки увібрали спільноти, які згодом асимілювалися слов'янами.
Сармати відіграли помітну роль як найманці римської армії. Класичні джерела фіксують, що після маркоманських війн у другому столітті нашої ери римляни брали сарматів у союзи або підкоряли їх. Згідно з Касієм Дієм, після перемоги Марка Аврелія над сарматами у сто сімдесят п'ятому році нашої ери, імператор вимагав від них вісім тисяч кінних воїнів на службу Риму. Більшість із них направили до Британії. Сармати фактично стали елітною кіннотою Риму, так звана сарматська кіннота. Відомо, що на території Британії римляни дислокували сарматські кінні підрозділи. Сарматські війська стояли навіть у далекій Британії на сторожі кордонів Римської імперії. Існують археологічні свідчення їхнього розташування, наприклад, залишки таборів у районі Ріпчестера, а тепер і генетичні.
Нове дослідження показало безпосередню присутність сарматів у Римській Британії.
Кістяк чоловіка з римського поселення біля Офорда Клані, Кембриджшир, датовано від сто двадцять шостого до двісті двадцять восьмого років нашої ери. У дві тисячі сімнадцятому році розкопки під час будівництва дороги виявили цю могилу без жодних супровідних речей. Тому про походження покійного було невідомо до аналізу Д Н К та ізотопів. Результати геному виявили несподіванку. Людина, відома як Офорд Клані, виросла за понад одну тисячу миль від Англії та мала походження, пов'язане із сарматами і кавказькими популяціями. Спочатку вчені констатували, що його генотип значно відрізняється від інших романо-британців і що він спадкоємець народів з Кавказу та сарматських груп.
Зокрема, за даними проекту, його Д Н К подібна до залишків як сарматів, так і давніх людей з регіону Вірменії. Це перший наочний доказ. У Римській Британії проживав індивід з іраномовними сарматськими коренями. Історично це узгоджується з розміщенням сарматів у степах Південної Росії та України перед їхнім відрядженням Римом на Балтію. У цілому, роль сарматів як воїнів імперії була визначальною. Підкреслимо, що протягом другого і третього століть нашої ери сарматські найманці служили в римській армії. Їхні загони стояли навіть у далекій Британії. Адже римляни цінували важку кінноту. Сарматські катафракти з довгими мечами та панцирями часто вирішували битви на користь імперії. Отже, знайдений у Британії сарматський воїн став не винятком, а складовою частиною більшого феномену. Кочівники з Причорномор'я брали участь у воєнних діях по всій Європі. Археологія дає безліч артефактів сарматської культури як в Україні, так і за її межами. Крім згаданих поховань, поява сарматів відзначається знайденням типового сарматського озброєння та прикрас. Наприклад, у похованнях сарматів німецький археолог Борис Граков виділяв мечі з півмісяцеподібними навершами та кільцеподібними кортиками. Це був слід азійського впливу. У музеях представлені витончені золоті намиста і головні убори сарматів. Сармати носили специфічні шоломи та обладунки, зображені навіть на тріумфальній колонаді Траяна. В Україні копії сарматських прикрас демонструють, наприклад, рельєф із головами коней, що цілуються над круглим барельєфом у культовому значенні. Цей артефакт знайдено у кургані біля села Пороги. Знакове сарматське золото дає уявлення про вишуканість їхнього оздоблення. Сармати залишили по собі і численні місця поселень. Зокрема, в басейні Південного Бугу на території Київщини та Вінниччини виявлено поселення сарматського часу, де знайдено уламки кераміки та прикраси. Також поодинокі знахідки сарматських тамг, тобто родових клейм, зафіксовані серед сусідніх народів. Це вказує на їхні міграційні зв'язки.
Поза межами України теж трапляються сарматські сліди. На Північному Кавказі та у Нижньому Доні виявлено великі сарматські кургани. У дві тисячі двадцять третьому році археологи на Волині представили знахідки з курганів гунів і сарматів. Перші датуються від третього до п'ятого століття нашої ери. У Словаччині та Угорщині знайдено поховання сарматів, включно з пізніми сарматськими, які мають середньовічні варіації. У Римській імперії також відкриті окремі поховання сарматських воїнів. Крім того, збереглися сарматські витвори у приватних колекціях. Сучасні генетичні дослідження проливають світло на поширення сарматів і їхній вплив на наступні популяції. Аналіз геномів сарматів Карпатського регіону з території сучасної Угорщини та Румунії показав, що вони походять від кочових груп із Уралу та Казахстану, тобто зі степів, які сьогодні входять до складу Росії та Казахстану. При цьому у карпатських сарматів зафіксовано лише незначні східноазійські домішки. Румунія, очевидно, виступала перехідною зоною між степовими сарматами і європейцями. Ця популяція зберігалася аж до епохи гунів, демонструючи стійкість сарматського генетичного складу. Дослідження давньої Д Н К сарматів в Україні, проведені у рамках великого аналізу населення регіону, показали високий генетичний мікс у Приазов'ї. Частина сарматів мала змішане східноазійське і європейське походження. Це відповідає археологічним ознакам культурного обміну.
Генетика останньої знахідки в Британії також підтвердила зв'язок із Україною. Мати сарматського воїна була місцевою жінкою кельтського походження з типовим британським харчуванням, а його предки мали походження з територій Південної Русі, України та Кавказу. Іншими словами, у могилі біля поселення Офорт-Клані зафіксовано перший генетичний слід сарматів у цій частині Римської імперії.
З іншого боку, поступово сарматський генетичний фонд змінювався. У ранньому середньовіччі сарматів значною мірою асимілювали нові народи. Зокрема, низка досліджень підкреслює, що протослав'янські племена Східної Європи асимілювали і поглинули сарматів у часи великого переселення народів. Це означає, що генетична лінія сарматів частково перейшла у потік генофонду, який у подальшому сформував слов'ян, а отже і українців. Отже, сучасна генетика засвідчує, сарматське населення було неоднорідним і перебувало у постійних контактах від Уралу до Атлантики. Українські землі стали важливим коридором для їхніх міграцій і змішання культур. Урешті, частина сарматських родів залишилася тут і дала початок наступним поколінням. Підсумовуючи, слід зазначити, територія сучасної України була одним із головних центрів поширення сарматів у давні часи. Археологія фіксує їхню присутність у степах від епохи скіфів і аж до появи гунів. Сармати з українських степів брали участь у політичних процесах Римської імперії, зокрема, служили як кінні найманці навіть у далекій Британії.
Новітні знахідки від кургану так званого царя сарматів на Вінниччині до скелета сарматського воїна в Британії разом із результатами досліджень давньої Д Н К усе краще висвітлюють шлях цих кочівників.
Особливий інтерес становить те, як сармати залишили культурний і генетичний слід на українських землях. Їхні артефакти, поховання і зброю можна побачити сьогодні в музеях, а їхня генетична лінія увійшла до складу населення цих теренів. Таким чином, українська історія зберігає сарматські сліди як невід'ємну складову власного народу.